Значить, це тут. Так, давай запитаємо. Доброго дня, а можна у вас заселитися в номер? Так, звісно. А які номера залишилися? Ну, дивіться, залишився номер під номером 23. Так, і ще один VIP-номер під номером 40. Зрозуміло. А можна подивитися номера, щоб ми визначилися? Так, звісно, багажі ви можете залишити тут. І з вами буде оцей провідник Томас. Добре.
Залишайте свої багажі тут. Ну, можемо поїхати подивитися і ви визначитесь.
Так, давайте. Давайте.
Дивіться, перший номер це у нас VIP. Можете зайти подивитися. Тут така просторна спальня і можливо, для дітей, якщо ви з дітьми. Тут у нас балкон. Тут у нас дві шафи, там, де ви можете складати одяг, книжки і так далі. Але тут у нас така огромезна, величезна, взагалі супер ванна. І тут уже йдуть рушники, халати різні.
Зрозуміло. І скільки такий номер буде коштувати на 2 тижні?
О, ну дивіться, за тиждень, якщо тиждень ви будете жити в цьому номері, то платите 50 тисяч.
Скільки?
50 тисяч. Ну, а за 2 тижні, відповідно, 100 тисяч.
І це включаючи і їдальню, і басейни, да?
Ну так.
А можете показати тоді просто номер звичайний?
Так, звісно. Оцей номер починається з отакої ванни. Далі йде спальня.
Ось така от спальня. Тут ліжко і, ну, просто велике ліжко і для дітей. Шафа, якісь рослини, картини.
Ну, ми зрозуміли.
А також отакий чудесний балкон з вихідом на море.
Непоганий. І скільки коштує на 2 тижні?
Ну, на 2 тижні 50 тисяч. А за один тиждень 25.
О, ну тоді давай цей номер.
Так, давай. Ми ж тільки двоєм будемо.
Угу.
Ви можете піти на ресепшн і там все оплатити і взяти ключ.
Добре. Так, ну ви визначилися із номером?
Так, можна нам звичайний, не ВІП?
Добре, проходьте. Тримайте ключ. Дякую.
Чому? Непоганий номер. Не обов'язково ж ВІП. Та так, це всі так просто кажуть: ВІП, ВІП кращий. А насправді і цей добрий.
Ну, є ж все.
Ну так. І навіщо нам той ВІП?
Добре, я пішов речі розкладати. Так, і потім можемо передітися і піти обідати.
Ага.
Люба, я піду розрахуюся за ключик. А ми не розрахувалися? Ні. Зараз я піду розрахуюся і все. Добре. Доброго дня, а розрахуватися за ключик, добре? Так.
З звичайного номера.
Ну, я зрозуміла, їх тільки два залишилося. З вас 50 тисяч. Добре, тримайте. Ось. Угу. Дякую, гарного вам відпочинку. Дякую, до побачення.